Я про себе можу сказати. Ми коли бавилися в Барбі, в більшості все закінчилося, що твою Барбі їбе ведмідь. Да, Богдан, <laughs> такі у нас ігри.
Не, я не можу понять, скільки ти грала в Барбі?
Да ну, ну, ми бавилися, ну, типа, шість років.
Недавно, рік назад.
Шість років там.
В шість років мі- ме- ведмідь жарив твій Барбі?
Да.
Ти розумієш, що таке їбаться?
Не знаю, ну нам здавалося, що це прикольно.
Тобто весело поставить.
Барбі, ну, типа, у мене була, у мене була подружка, у мене була подружка, в якої було дохуя ляльок Барбі.
Як він не їбався? Покажи. М.
Дохуя, бо в неї було дві старші сестри, і в неї дохуя було іграшок вообще, і ми до неї приходили грати там, типа, у неї...
М.
Коротше, цілий балкон батьки зробили ігрову з її іграшками. І у нас там такі оргії були з куклами, що просто піздець. У неї були ще кени. Ну, типа, у мене кена не було ніколи. У мене була ця Барбі, ще й не справжня Барбі, така вона. Типа, китайська Барбі, да, да, <laughs> оця, оця.
Індійська. Що вони?
<laughs> І, ну, і у мене Барбі всім, кому приходилось їбатися, це з пупсом. Вони там сосуться. Так це навіть менше ми були. Мені кажеться, що ми ще навіть в школу не ходили. П'ять нам було. Це було перед школою, того, що ми з Мар'яною Наконечною на, на вихід... Да, да, це ще було перед першим класом, бо ми разом з нею в школу пішли. Ні, ну ми не робили це, типу, що вони прям стонуть чи ще щось. Ні, просто, типу, вони там поцілувались, і потім він там, е, вони йдуть спати, і, типу, е, Кен лягає на ляльку.